Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Перед початком нашої розмови обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, залишайте свої коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо. Ваші пропозиції по темах. Ми все читаємо і на все реагуємо. І для нас це мотивація працювати краще. Сьогоднішнім нашим гостем є Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу. І одразу кілька тем ми сьогодні обговоримо з паном Олегом. Вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Розпочнемо з такої гарячої, насправді, дуже неприємної, насправді, тези від Сполучених Штатів про те, що Сполучені Штати критикують удари по російських нафтопереробних заводах, бо вбачають у цьому ризик для нафтових ринків. Яка ваша думка з цього приводу і як нам сприймати от саме таку заяву від Сполучених Штатів, і чи в економічному аспекті це справді є ризик?
Ні, я всі ті заяви сприймав би виключно в політичному аспекті. Треба розуміти, що пан Остін і всі ті, хто роблять ті чи інші заяви, які мають відношення до діючої сьогодні адміністрації Сполучених Штатів Америки, вони всі налаштовані на передвиборчі перегони. Для американського громадянина є надзвичайно чутливим подорожчання нафтопродуктів. На цент, на 2 центи, на 3 центи. Для них це вже трагедія, яка може докорінно змінити їх підходи по відношенню майбутніх їх електоральних уподобань. Тому діюча адміністрація дмухає на воду, вибачте, ну по-інакшому я це сказати не можу, для того, щоб якимось чином убезпечити себе від будь-яких змін з точки зору підходів до діючого президента, який буде кандидатом на новий термін обрання, для того, щоб вибити з, скажімо, рук опонентів цей аргумент з приводу того, що от американці дають гроші українцям, українці за ті гроші знищують російські НПЗ, російські НПЗ не додають нафтопродуктів на світовий ринок, що з точки зору опонентів може призвести до зростання цін на американському нафтовому ринку. Для людини, яка не обізнана в особливостях формування цін на світовому ринку нафти, воно ніби виглядає достатньо логічно. Але якщо ми уважно з вами подивимося на ситуацію, яка є на сьогоднішній момент, то, скажімо так, ті взаємозв'язки є надзвичайно слабонькі і вони абсолютно не впливають на світовий ринок нафти. Давайте ми зрозуміємо, за що йдеться мова. 90% виробленої бензини на російських НПЗ лишається на внутрішньому ринку.
А 10%, ну, це до тих обстрілів, які були, ще ми беремо 23-й рік, коли російські НПЗ працювали без будь-яких проблем. А отих 10%, про які я говорю, вони йшли по сталих контрактах в Казахстан, вони йшли в Північну Корею, вони йшли в ті країни, які і так не дуже активно приймають участь в якості попиту на світовому ринку нафтопродуктів. Удари по російських НПЗ жодним чином не впливають на загальний обсяг добутої російської нафти і її долю у світовому продажу нафти. Більше того, росіяни, виконуючи спільне рішення країн ОПЕК і Російської Федерації, навіть місяць тому дали команду своїм нафтодобувним компаніям зменшити на 6% добуток російської нафти для того, щоби, зменшивши пропозицію на світовому ринку нафти, привести до збільшення цін. І ми з вами бачимо оцей тренд на збільшення цін, десь приблизно сьогодні більше $90 за барель нафти марки Brent, російська трохи дешевша, відповідно, виходячи із санкційних обмежень, але суть не в тому. Логічно, що якщо у вас зменшується загальний обсяг переробки нафти на нафтопереробних заводах, ви можете більше постачати нафти на ринок, сирої нафти. Якщо ви на сьогоднішній момент обмежені квотами, обмежені можливостями постачати, то ви даєте команду своїм нафтодобувним компаніям взагалі зменшити добуток. Тобто з усіх точок зору, по-перше, на загальну пропозицію ринку на нафти це не впливає, на загальну пропозицію на ринку нафтопродуктів це не впливає також, тому що все це постачалося по прямих контрактах. Так що в даній ситуації побоювання пана Остіна це не більше, ніж передвиборчий крок, який, ну, я би сказав так.
Політичні ігрища. Давайте так це назвемо.
Так, я би назвав це політичними ігрищами. Там взагалі дуже багато політичних ігрищ за останній час, які надзвичайно сильно шкодять Україні.
І нам треба десь це так.
Та.
Десь отак треба це сприймати. Але все ж таки також була цікава така заява про те, що Росія попросила Казахстан бути готовим поставити країні 100 тисяч тонн бензину у разі дефіциту російського пального. Як ви також прокоментуєте цю заяву і
Ну, дивіться, я ж вам казав, так, 10%, так, я ж вам...
чи цих 100 тисяч тонн, чи це аж дуже так багато, якщо так аналізувати для Росії?
Ні, це не є багато, це не є багато, тому що паралельно в інформаційному просторі є ще перемовини російських трейдерів з Азербайджаном і з Білоруссю на постачання бензинів в Російську Федерацію. Я просто хочу вам ще раз нагадати ту цифру, яку я вже озвучив, що 90% виробленої в Росії бензинів лишається на внутрішньому ринку. Якщо врахувати, що в результаті потраплянь в російські НПЗ Росія втратила від 12 до 14% внутрішньої переробки нафти, А треба розуміти, що та ректифікаційна колона, яка стоїть на нафтопереробному заводі, вона одночасно в процесі переробки виробляє як бензини, так і холодні дистиляти дизеля, так і, до речі, всі фракції бензинів. І в кінці кінців надлишок лишається у вигляді мазутів. То потрапляння в ректифікаційну колону автоматично зменшує загальне виробництво бензинів в країні, що веде до дефіциту. Тому що вони і так 10% виробляли, верніше 10% відправляли на експорт, 90% виробляли на внутрішній ринок. Тих 10%, що вони відправляли на експорт, вже з'їлося зменшенням переробки. І вони десь приблизно 4-5% бензинів сьогодні мають десь знайти за межами Російської Федерації, щоб не створювати дефіцитів. Більше того, я хочу нагадати, що десь у кінці січня, на початку лютого росіяни ввели заборону на півроку на експорт російських бензинів взагалі. В них ще минулого року почалися проблеми з виробництвом бензинів. Там, власне, проблеми почалися трошки з інших причин. Дивіться, в Росії 32 нафтопереробних заводи. З них приблизно третина цих нафтопереробних заводів побудовані останні десятиріччя. Ті заводи, що будувалися останніми десятиріччями, це заводи, побудовані на імпортній техніці. Старі радянські заводи, які лишалися, в чому є питання? Питання є в глибині переробки нафти. На радянських нафтопереробних заводах, які лишилися Російській Федерації, глибина переробки нафти становить десь порядку 65-67%. Тобто з 67% виходять світлі нафтопродукти, дизеля і бензини, останні мазути. Глибина переробки на сучасних нафтопереробних заводах доходить до 90%. Так от, всі нафтопереробні сучасні, які будувалися останні 10 років, вони надзвичайно залежні від постачання комплектуючих і запчастин з Європейського Союзу для безперебійної роботи цих підприємств. Хочу нагадати, що після того, коли були введені санкції, перші санкційні обмеження були на постачання комплектуючих і сировини, комплектуючих і запчастин.
Угу.
Тобто російські нафтопереробні заводи і так зменшили загальний обсяг переробки просто тому, що в них не малися запчастини для того, щоб відновлювати в належній кількості загальний обсяг переробки. Тому в них сталася дуже цікава ситуація, коли оптові партії бензинів стали дорожчі, ніж роздріб, тому що роздріб регулюється, ціна на пістолеті дуже часто регулюється в суб'єктах федерації, а оптові партії не регулювалися зовсім. І так сталося, що оптові партії стали дорожчі, як роздріб, В роздрібі з'явився дефіцит, тому що, ну, трейдер не буде купляти собі в збиток. То, що було не продане, і то, що сиділо в оптових партіях, поїхало на експорт, ну, десь діватися його треба було. В них виник серйозний дефіцит, який призвів до того, що росіяни ввели заборону на експорт пального. Ніби таким чином вони владнали ситуацію, на внутрішній ринок з'явилися партії. Але після отих влучань, про які ми зараз з вами говоримо, ми отримали, власне, зменшення переробки в Росії. І от вони дійсно зараз активно звертаються до, ну, скажімо так, ближнього зарубіжжя для того, щоби поповнити внутрішній ринок бензинами якраз от в період зараз весняно-польові роботи, там більше дизелю, безперечно, але все рівно.
Угу. Дуже, дуже цікаво від вас почули, пане Олеже, меседжі. Обов'язково відреагуйте на наші такі думки і думки пана Олега Пендзина, економіста, в коментарях. Цікаво буде почитати. Пане Олеже, у нас залишається не так багато часу, а ще дві теми, які потрібно обговорити. Зараз постійно відбувається, можна навіть так назвати, напевно, розхитування інфопростору щодо того, що буде збільшена вартість продуктів, тобто саме ціна на продукти, також ціна на паливо. Як ви вважаєте, яка у вас є інформація, що може подорожчати найближчим часом і як щодо палива?
Так, ціна на паливо буде збільшуватись точно, тому що планується з 1 липня збільшити акцизи на пальне. Зараз на бензини у нас 213 євро на тонні, буде десь 249, якщо я не помиляюся. Планується з 1 липня. Значить, це приблизно додасть на бензини 1,7 гривні на літр. А збільшення акцизів на дизель добавить 1,5 гривні на літр. Тобто, слухайте, в дійсності маємо надзвичайно довгу історію тих проблем. У нас з вами є величезна дюра в бюджеті, і є структурний маяк від Міжнародного валютного фонду, що треба на 44 мільярди збільшити доходи. У нас на голові початок нової хвилі мобілізації, яку треба також оплачувати. Ми про це говорили неодноразово. Грошей в бюджеті нема. Ну тупо нема грошей. Тому сьогодні активно йдеться пошук будь-яких джерел наповнення державного бюджету. Згадують про акцизи на солодкі газовані напої, на коли. Згадують про воєнний збір на ФОПів.
Хапаються за все.
Зараз... Прошу? Ще раз.
Хапаються за все. За все.
Так, хапаються за все, шукають любі джерела. От зараз оця ідея, прикриваються, ніби це є вимога Європейського Союзу, збільшення акцизів на пальне. Слухайте, в Європейському Союзі оті директиви, вони не є жорстко до виконання. Кожна країна сама встановлює рівень акцизів, виходячи із своїх міркувань. Більше того, ну, щоб далеко не бігати, є така маленька країна, Королівство Бельгія, в якій акциз на скраплений газ для автомобілів 0.
У нас вже він набагато вищий. Ну, тобто кожна країна вибудовує свою ідеологію. До речі, у Бельгії на бензини акциз 600 євро на тонні. Ну, от для того, щоб ви порівняли. От, у нас 213 зараз. Ну, тобто, за що йдеться мова? Мова йде за те, що кожна країна визначає свою політику. І тут немає таких абсолютно чітких рекомендацій «зробіть і все». Тим більше, наш рух до Євросоюзу, він буде надзвичайно складним і, вибачте, довгим. І ми це вже бачимо по позиції і Європейської комісії, Європейського парламенту по відношенню до української аграрної продукції. А нічим іншим ми торгувати в Європу на сьогоднішній момент не можемо. І нашого місця на європейському ринку там не так багато. І, до речі, ми бачимо, вже піднімається хвиля з приводу відміни транспортного безвізу. Ну, тобто є багато моментів, які будуть надзвичайно важкими. Тому я би не сприймав, незважаючи на потужну інформаційну хвилю, що це нам Євросоюз говорить піднімати акцизи. Ні, головна мета – це прикрити отим фіговим листочком оту велику дзюру, вибачте, в державному бюджеті, який на сьогоднішній момент є.
Пане Олеже, наостанок, пік розмов зараз по мобілізаційному закону і швидше за все десь ми виходимо на фінальну таку стадію, і цей закон буде прийнятий у Верховній Раді. Знову ж таки, багато там фінансових моментів. Чи є в нас кошти для того, щоб виконувати всі, саме немає?
Нема. Нема. Нема.
До чого це може призвести?
Одна конкретна відповідь. Дивіться, примітивна арифметика, щоб далеко не ходити. 1 300 000 на кожного мобілізованого в рік. Це по мінімуму. Це, власне, той мінімум, який реально має бути більше. 1 300 000. Мобілізовано 1 100 000. Ті люди, які вибули по тих чи інших причинах з лав Збройних сил, вони все рівно лишаються на утриманні бюджету, навіть загиблі, по яких треба 15 мільйонів виплачувати. Ми беремо 1 300 000, множимо на 1 100 000 мобілізованих, плюс 250 мільярдів бюджет закупівлі зброї Міністерством оборони, і виходимо на 1 трильйон 700 мільярдів, те, що є в бюджеті. Жодної додаткової людини мобілізувати нема за що. Тому оті всі розмови з приводу того, хто буде підпадати під бронь, хто не буде підпадати під бронь, перша, друга, третя, ті інваліди, там все останнє. Слухайте, для того, щоб мобілізувати 100 тисяч, треба мінімум 130 мільярдів в бюджеті. Ми в першому питанні говорили, що держава не може знайти 44 мільярди, прикрити вимоги маячка Міжнародного валютного фонду. Про які 130 ми говоримо? А якщо ми з вами згадаємо на сьогоднішній момент, що росіяни без об'явлення мобілізації кожен місяць контракти в них підписують 30 тисяч людей, Просто тому, що вони при підписанні контракту видають разову допомогу в розмірі, ну, в суб'єктах федерації по-різному, приблизно від 600 тисяч до 900 тисяч рублів. Це приблизно, рахуйте, ну, 6-8 тисяч долярів. Ну, в Санкт-Петербурзі 900 тисяч вже платять за кожного того, хто підпише контракт. І їм не треба проводити мобілізації. Хлопці, зробіть виплати, і у вас буде черги в ТЦК СП. Ну, щоб ми, ну, давайте будемо відверті, ну так воно є. Тому, як на мене, головне питання має бути інше. В тому законі про мобілізацію. За які гроші ми будемо цю мобілізацію робити? Тому що 50% з тих 1 300 000 – це заробітна платня військовослужбовця. От і все. Зараз грошей я не бачу.
Песимістична, але насправді така важлива думка, важлива позиція від Олега Пендзина, від економіста, члена економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, дякую вам за те, що ви називаєте цифри. Оце дуже важливо, щоб ми розуміли цифри і факти. Це десь те, що найважливіше і найосновніше для людей. Друзі, це був «Маркер подій». Обов'язково відреагуйте на нашу розмову коментарями, відгуками, пропозиціями на теми. Я називаюся Ярема Чуйко. Будьте здорові. До побачення.